Автопарк нововолинських комунальників поповнився новою технікою. Для виробничого управління комунального господарства придбали два сучасних трактори-газонокосарки марки «Штіль». Загальна вартість – 400 тисяч гривень. Це кошти платників податків.
Для працівників нашого виробничого управління комунального господарства, для комунальників за кошти платників податків були закуплені два трактори для покосу трави, такі ось мобільні агрегати, які вже будуть розпочинати роботи на паркових зонах, в районі озера, в районі центрального парку, в районі наших скверів. І далі будемо дивитися ще, де робити, власне, механізовано благоустрій.
Трактори-газонокосарки практичні та легкі у користуванні. Вони мають 8 режимів положення ножів, а також форкоп для кріплення причепу. Техніка оснащена знімним кошиком для скошеної трави. За кожним транспортним засобом буде закріплений водій. Працівники виробничого управління комунального господарства будуть використовувати цю техніку для обслуговування парків, скверів та території озера. Борис Карпус додав, що у планах надавати газонокосарки в оренду. До слова, техніку уже протестували. Працюємо далі та покращуємо благоустрій нашої громади, зазначив міський голова Борис Карпус.
Я хочу нагадати, що з комунальних підприємств пішло 30 працівників у військо. Ми передали більше 10 одиниць техніки. Відповідно, мусимо йти в ногу з часом. Ми будемо працювати над тим, щоб покращувати автопарк нашого комунального підприємства. Будемо далі працювати в напрямку благоустрою в нашої територіальної громади.